Вітаю всіх вас, дорогі друзі. В черговий раз дуже радий, що можу таким чином зустрітися з вами та поділитися своїми міркуваннями. Хтось звернув увагу, ми минулий раз міркували на тему другої, другої глави Євангелія від Матвія. Для тих, кого, можливо, дивує, що в нього може не сходиться з Біблією, я поясню, що зараз з'явилося дуже багато перекладів різних. Я практикував читати і переклад Огієнка, і інші переклади, але зараз зупинився на, називається переклад У С П дев'ятнадцять, тобто Український сучасний переклад. Цим займається міжконфесійна організація, і знову ж таки нагадую, що це не, відно, не має відношення, бо наскільки всі знають, що у організації, у секти Свідків Єгови є навіть своя Біблія. Ні, це Біблія перекладена, їх, вони спробували донести Біблію, переклад Біблії під, просто під сучасний, під сучасне покоління. Там не, немає перехилу якихось, там просто постаралися буквально перекласти це писання. Кожного різний погляд, декому набагато простіше Огієнка читати, декому взагалі російський, немає значення. Головне, щоб моя вам порада, просіть, щоб Господь відкривав саме ті істини, які Господь хоче нам запропонувати, щоб серце наше завжди було готове до сприйняття тих істин. І давайте почнемо з третьої глави Євангелія від Матвія. То був час, коли прийшов Іоанн Хреститель, який проповідував у пустелі юдейській. Він казав: «Покайтеся, бо Царство Боже наближається». Тож саме про нього провіщав пророк Ісая: «Голос лунає в пустелі, готуйте дорогу Господу, зробіть прямим шлях для нього». Іоанн носив вбрання з верблюжої вовни, підперезане шкіряним паском, їжею його були сарана та дикий мед. У той час люди приходили до нього з Єрусалиму, з усієї околиці Юдеї та з усієї землі навколо Йордану, та хрестилися у нього в річці Йордан, сповідуючись у своїх гріхах. В першу чергу, хто такий Іван Хреститель? Іван Хреститель то предтеча, ну, конкретно про нього так пише Євангеліє, що то предтеча перед приходом Ісуса Христа. І як не дивно, що коли в історії церкви з'являлися якісь нові події, обов'язково перед тим Господь готував людей до того, що має змінитися.
Тобто приходили якісь інші люди, ну, на жаль, дуже часто таке було, що люди були зневажені, ну, тобто на них могли й не звернути увагу. Але втім, то й справа, що Господь сам каже, що високо у людей, то низько перед Богом. Тобто для Господа, особливо для людей, які прагнуть донести істину до інших людей, для них немає особливо, особливого значення, що думають про них інші люди. Чому? Тому що вони прекрасно розуміють свою місію, прекрасно розуміють, що їм необхідно зробити. І все це вони стараються робити на славу Божу. Бо той, хто справді починає розуміти істину Божу, той прекрасно починає розуміти цінності Божі. Тобто, якщо, чому я це кажу? Тому що хочу нагадати, сам Ісус Христос каже, що не раджу вам вкладати в свої, свої ресурси в це земне. Тобто воно все одно згорить і дуже так нікому не принесе користі. Раджу вам вкладатися в небесне. Чому? Тому що я не буду зараз дуже сильно розкривати це питання, тому що е, Господь все одно те, що ми вкладаємо, і іноді здається, що дуже, ну, що люди нехтують нашим зауваженнями або нашим, нашою допомогою. Нерідко, на жаль, зустрічав таке, коли хочеш щиро людині краще зробити, а тебе ще й винуватим роблять. Не раджу звертати дуже сильно, я розумію, це боляче для будь-якої людини і неприємно, але майте на увазі, що Господь все одно все те оцінить. Справді, хто чого заслужив, то ми побачимо тоді, коли закінчиться час. Тобто, так і написано, кожен отримає своє. Бо людина, неодноразово я про те заявляв, людина створена для вічного життя, а це життя, воно настільки короткочасне і настільки міняється, що справді, як каже Господь, чи варто в це вкладатися. Акцент зроблю. Я не закликаю до того, що треба сісти, нічого не робити і читати Біблію. Я закликаю жити повноцінним життям, але навчитися правильно розставляти пріоритети справді в житті може навчити тільки Господь в Дусі Святому. І в першу чергу треба мати бажання того навчитись. Предтеча Ісуса Христа. Зверніть увагу, по-перше, Він жив подалі від людей. Маю нагадати, що це були часи ще до, ну, тільки початок нашої ери. Тоді для, ну, більшість людей не то, що не знали, що таке радіо, телебачення, СМІ і тому подібне, тому що більшість інформації передавалося з уст в уста. Тобто Один почув і повідомив іншого. Жаль, дуже часто люди порівнювали свою дієспроможність або свій статус, порівнюючи з іншими людьми. Що Господь нагадує, що це дуже руйнує саму, саму людину, коли він починає себе аналізувати, порівнюючись на інших людей, на інші системи і на інші стереотипи. Тому Господь його відвів в пустелю. Чому? Тому що людина, коли наодинці, в неї є можливість дуже глибоко аналізувати свій шлях, своє життя, для чого вона живе. Як приклад, просто можу привести навіть книжки про людей, які знаходились в тюрмах, в, наодинці або, ну, взагалі в місцях, де немає людей. Взяти того самого Робінзона Крузо, він дуже мав можливість, дуже багато, приклад просто приведу, коли людина знаходиться наодинці, вона дуже багато може міркувати про вічність, але я не закликаю до життя ізгоя, тому що Господь так зробив людину, людина має жити у суспільстві. Просто той самий подивити, я розумію, що то твір людини, але просто приведу як приклад. Взяти того самого Робінзона Крузо, він, скоріше всього, він теж психологічно постраждав, але знаючи Бога і бачачи Божу благодать саме в, в творі, він почав бачити Божу милість в тому, що в його житті почало з'являтися. Тобто в нього була чергова можливість бачити, бачити Божу милість і Божу благодать, радіти тому і жити в тому. З іншого боку, є інші, інші навіть сучасні твори, коли людина дуже деградує психологічно. Вона не знала Слова Божого і їй не було з чим аналізувати. Аналізувати своє положення, свій світ. Їй необхідно, це як приклад можна побачити, африканські племена доходять до, буквально до канібалізму. По-перше, створюють собі якихось ідолів, поклоняються їм, але мало того, вони навіть сама, сам демонічний світ настільки впливає на людину, що вже доходить до канібалізму. Тобто, коли людина їсть собі подібних, йде деградація людини. Чому? Я впевнений, тому що вони не знали Слова Божого. Вони створювали свої власні релігії і відштовхувалися від тих стереотипів, стереотипів, які вони самі собі нав'язали. Він розумів свою місію, як більшість пророків в, в Старому Заповіті, але він, Дух Святий, постійно оновлювати може людину вже після Вознесення Ісуса Христа. Тому що сам Ісус каже, що в Царстві Небесному найменший більший, ніж Іван Хреститель. Чому? Тому не за свої досягнення, а тому, що саме Духом Святим він може оновити своє життя. І у, у Івана Хрестителя була одна місія, і він її виконав.
Раджу звернути увагу на те, що перше, до чого він закликає, це покайте. Покайтеся, бо Царство Боже наближається. Прямими зробіть шляхи Господу. Як, яким чином ми можемо зробити шлях до, прямим шлях до Господа? В покаянні. Покаяння, прямий шлях. Тобто, в першу чергу людина знову, і я ж це вже далеко не перший раз нагадую, що в першу чергу і сам Ісус Христос каже, що я не прийшов до релігійних людей. Я не прийшов до тих людей, які, які дуже багато дають на церкву, не до еліти і не до дуже розумних людей. Я не боюсь це заявляти, бо це сам, якщо хто має бажання, перевірте це в Євангеліях, Ісус сам про це наголошує. Я прийшов до немічних, до хворих, до тих, хто потребує. Тобто, перше, що необхідно для справжнього сприйняття Ісуса Христа як Спасителя, це визнання своєї провини, визнання того, що не може так далі життя продовжуватись, руйнуватися у гріху і не розуміючи, для чого ти живеш, створювати собі ілюзорні системи. Ісус прийшов до тих, хто його потребував, а потребували його в першу чергу хворі, голодні і ті, хто були так відкинуті суспільством. Навіть як порівняння, от в тій самій третій главі сам Іван теж каже, коли він, сьомий вірш, коли він побачив багато фарисеїв та садукеїв, то, нагадаю, фарисеї – то релігійна е, спільнота, дуже активна релігійна спільнота на ті часи. Вони вважалися найближче, вважалися, акцент ставлю, вважалися найближче до Бога люди, які дуже добре знали Писання, і їхнє завдання було доносити Божі істини до людей. І садукеї. Садукеї, то вони, це більш соціальна група, бо вони не вірили у вічне життя. Простіше кажучи, то все була еліта, еліта суспільства, які прийшли хреститися, і він їм сказав: «Виплюдки зміїні, хто попередив вас тікати від гніву Господнього, що наближається? Хай ваші вчинки покажуть, що ви покаялися. І не сподівайтеся, що досить буде сказати Авраам наш батько, бо кажу вам, що Бог може навіть це каміння перетворити на дітей Авраамових. Сокира вже занесена, і кожне дерево, що не дає добрих плодів, буде зрубане і кинуте у вогонь. Я хрещу вас водою на покаяння, але ж незрівнянно могутніше, ніж я, йде за мною». Добре, повернемося до фарисеїв і садукеїв. Уявіть собі, в наш час, наприклад, прийшла, прийшов би, прийшла би така людина і почала заявляти духовній еліті, Про те, що, ну, вибачте, настільки образливо говорити в їхню сторону, а по-друге, нагадувати, що в першу чергу їм необхідно покаятися. Я думаю, в наш час це вже дуже, дуже на тому поставили б акцент. Хто це такий, що собі дозволяє таке по відношенню до духовної еліти? В першу чергу, це підкреслює те, що Іоанн Хреститель не міркував по собі, не міркував по соціальному статусу, він міркував по тому, як йому Господь показував. По-друге, духовні еліти, вони, в чому їх була проблема? Вони вже настільки думали про себе велично, вони настільки думали, що вони досягли таких висот, забули про основне, хто вони є, хто вони в Богові є і для чого вони прислані. Це дуже широка тема і дуже вузька. Влада і люди, відношення людей, влади і соціального статусу. Тобто це не означає, що Господь не хоче дати людині владу. Він з задоволенням дасть людям і фінансову підтримку, і навіть владу. Питання в тому, чи зможе людина це все понести. Я вже в одному з міркувань пояснював, що людина, поки не була в чомусь, вона не може об'єктивно аналізувати ситуацію. Тобто, якщо взяти будь-яку бабцю, яка дуже знає, як політично треба реагувати на деякі речі, всі просто з неї посміються, тому що прекрасно розуміють, що вона навіть не здогадується, що таке влада. Але зі свого боку вона впевнена, що вона настільки суб'єктивно міркує з того всього, що їй розказали ззовні. І вона, на жаль, вона впевнена, що вона знає правильний шлях. Але дай їй на той можливість справжню владу, вона буквально втече, злякається і втече. І, на жаль, я це, ну, так, подібні речі бачив, тому що вона справді не розуміє, що таке влада. А влада, в першу чергу, це відповідальність. Тут людина теж проходить випробовування, що ти вибереш. Чи пошану від людей, щоб залишитися голим королем, чи пошану від Бога. Але тоді тобі прийдеться бути твердим. Чому? Тому що більшість підлеглих, населення, не знаю, як по-іншому пояснити, буде буквально протистояти тобі. Вони не будуть знати весь об'єм робіт, який робить е, вагання, які проходиться переживати будь-якій е, людині, яка має владу, тому що це відповідальність – вимагати якихось рішень. А рішення – це не, не, не зовсім і просте явище. Повернемося до Івана Хрестителя.
Чому він настільки вже прийшов, настільки радикально відносився до фарисеїв, фарисеїв, садикеїв і, так би кажучи, до еліти? Тому що він знав, що побачити об'єктивно, прийшов Месія на землю, Ісус Христос. Час пройшов, тепер всі прекрасно зроз... більшість людей прекрасно розуміють, що, що це справді Божий Син, що це Бог прийшов у плоть. Хто йому більше всього протистояв? Саме фарисеї і садукеї, тобто духовна еліта. Тому що, на жаль, іноді людина, коли отримує владу, вона починає робити духовний світ, підкоряючи під свої стандарт, непомітно стаючи рабом, сам, самостійно стаючи рабом тої системи, яку самі собі створили, забуваючи основне, забуваючи того, хто дав їм цю владу, забуваючи того, хто створив їх і хто хоче оновити їхнє життя. І, на жаль, нерідко так стає, що саме ті, хто зобов'язані були доносити світло, стають в протистояння з Богом, ідуть проти Бога, тільки із-за того, що втрачають той, ту чутливість до Духа Святого, ту чутливість до, вибачте, до совісті, до серця. Тому що людина, яка, якій Господь дає якісь дари, таланти, владу, майно, її завдання це донести іншим людям. Це не означає роздавати буквально іншим своє майно і тому подібне, але мати чутливість, співчувати іншим людям, розуміти, для чого ти поставлений. Не для того, щоб приймати шану від інших людей і тим самим бути просто голим королем. Тобі лесливо посміхаються, тобі багато дифірамб співають, а насправді ти залишаєшся голим королем, тому, тому що їм не потрібен ти, їм не потрібне твоє серце, їм потрібен твій імідж, бо біля твого іміджу вони відчувають себе більш сильнішими, вони можуть реалізувати свої ілюзії, не своє життя, не своє серце, а саме свої ілюзії. Тобто людина залишається ілюзорно сама, одинока. Біля неї тисячі людей, які їй співають дифірамби, а насправді вона залишається нікому не потрібною. І заміни, чому Іван ставить акцент. Не думайте собі казати, що наш отець Авраам, бо Господь може навіть з каміння зробити собі дітей. Іван нагадує, не втрачайте той резонанс, хто є ви і хто є Бог. Не втрачайте то, що Господь хоче саме, для чого ви створені. Якщо людина буде розуміти, для чого вона створена, вона Буде помилятися, вона буде падати, але вона буде твердо, твердо йти тим шляхом. Чому? Тому що вона буде робити висновки, оновлюватися і рухатися далі. Якщо людина вже втрачає той резонанс, втрачає ту свідомість, совість, втрачає розуміння того, хто є він і хто є Бог, вона вже буде дуже агресивною. Чому? Тому що можна тут дуже легко побачити, якщо ти міркуєш не так, як я, ти вже йдеш проти мене, і це ображає людей. Буквально ображає. Замість того, щоб, щоб проаналізувати свій шлях, вони починають просто кидатися в амбіції. Вони знищують всіх, хто йде проти них. Це починається просто елементарний тваринний інстинкт. Або ти, або тебе. Ситуація саме в той момент в Єрусалимі показує це. Нагадую, в першу чергу вам необхідно покаятися. Бо саме через покаяння буде видно, чи визна, чи визнали ви свою провину. Він сам говорить, хай ваші вчинки покажуть, що ви покаялися. Людина, яка починає боротися з гріхом, може зрозуміти, що вона не зможе це зробити без Бога, але вона прикладає зусилля. В першу чергу, вона має визнати і побачити цей гріх. Вона має визнати і побачити цю помилку. По-друге, вона має принести цю помилку, цей гріх, цю неправильний, неправильне своє життя до Господа, і тоді Господь дає їй сили то все виправляти. І інші люди, які знають цю людину, вони будуть бачити ці результати. Так, маю визнати, не завжди вони радіють. Чому? Тому що знову ж таки повертаємося до стереотипів. Люди, які знають дуже довго людину, і коли в ній щось дуже радикально міняється, вони, їм, їм дуже важко повірити, що таке можливе, і вони самі собі починають вигадувати, чому це сталося. Може, в нього щось таке серйозне сталося. Матір Ісуса Христа, Марію. Матір, яка його народила, яка мала відкриття, і е, приходить, коли Ісус Христос почав служіння, і не бояться, приходять і кажуть, давайте його сюди, бо е, в нього щось, е, ну, вибачте за вислів, він збожеволів, скоріше всього. Бо в їхньому розумі не вкладалося, що людина може настільки змінитися. Я не засуджую Марію, я маю на увазі відношення, наскільки іноді близьким людям важко повірити в то, що людина може змінитися. Я не буду зараз повертатися в те, що ми навіть, ми іноді звикли статично, не іноді, а найчастіше ми звикли статично дивитися, ну, вибачте, на людину як на статичну істоту, тобто набір характеру і вчинків, Як постійне, але не так. Людина, людина постійно змінюється. Постійно. Помічає вона того, не помічає людина, то істота, яка буквально зобов'язана в цьому світі мінятися під впливом обставин, інформації і інших речей. Та людина, яка справді починає розуміти свій гріхов, гріховний неправильний підхід, неправильне ставлення, неправильні відношення, вона має можливість покаятися і змінити щось у своєму житті. І тільки покаяння, в першу чергу, дає можливість оновити своє життя. Як приклад, я немало мав роботи з реабілітантами, з наркоманами або іншими, ну, людьми, які мають залежності. І знаєте, іноді в реабілітаційні центри при, при, приводять людей батьки. Тому що дитина не має до кінця розуміння свого положення, приводять батьки. І, на жаль, дуже часто дитина приходить, ну да, я от, ну от батьки так вирішили, да, і можливо, що і є проблема, давайте міняйте мене. Найчастіше дуже не, не міняється нічого в житті, в житті цієї дитини. Чому? Тому що вона сама не бачить проблеми. Так, батьки побачили, близькі люди побачили, але сама людина не бачила в тому проблеми. Вона побачила, що від неї вимагають, вона прийшла в той реабілітаційний центр, відбула там, скільки їй необхідно. Деякі люди в процесі починають розуміти, бо, бо бачать, вибачте, собі подібних, які в таких самих проблемах, і починають більш об'єктивно аналізувати цю проблему. Я про інше. Якщо людина не бачить, що їй не бачить в тих речах суттєвих проблем, Господь не буде прикладати зусилля для того, щоб її звільнити. Господь в першу чергу працює над серцем людини. Він приходить до тих, хто, хто хоче змін, хто хоче змін у житті. І тому, тому Іван Хреститель настільки радикально відноситься до еліти. Тобто, коли він побачив багато фарисеїв та саддукеїв, які прийшли хреститися, то сказав їм: «Виплюдки зміїні, хто попередив вас тікати від гніву Господнього, що наближається? Хай ваші вчинки покажуть, що ви покаялися, і не сподівайтеся, що досить буде сказати Авраам наш батько, бо кажу вам, що Бог може навіть це каміння перетворити на дітей Авраамова. Він може повністю змінити людство. Але в тому і є Божа милість і Божа любов, що Він хоче, щоб оновилися саме ті вже створені люди.
Щоб змінити їхнє життя і щоб вони відчули, заради чого вони живуть, щоб вони зрозуміли своє призначення. А я вже наголошував і буду наголошувати, якщо людина починає розуміти своє призначення, не йти по стандартам і стереотипам, які, на жаль, я не хочу засуджувати церкви, не хочу засуджувати е, сучасні духовні підходи, але іноді людина виправдовує саме, сама себе. Я пройшов у той курс, я вивчив оті вірші, я вивчив то, я вивчив то, і просто створює само, самовиправдання. Я вже чогось вартий. Ні, ти вартий будеш тоді, коли ти в своєму житті побачиш зміни, конкретні зміни. Ти вартий будеш тоді, коли ти зрозумієш, хто ти є в Ісусі Христі, і саме тоді навіть інші побачать твоє призначення і зможуть поважати тебе як духовну істоту, тому що вони побачать радикальні зміни у твоєму житті. Якщо ти бажаєш іти якимись формами, якимись, ну, вибачте, не боюсь заявити, релігійними якимись системами, я не хочу засуджувати церкву як такову, але якщо пам'ятаєте, в часи Мартина Лютера дуже багато було індульгенцій, навіть не індульгенцій, ти зобов'язаний там пройти стільки-то молитов, пройти оту, оті сходи з молитвами, і тоді в твоєму житті, тоді тобі простяться гріхи. Це показувало, показувало на той момент, я не засуджую сучасну церкву, я кажу про історичний факт. На той момент це тільки підкреслювало неспроможність церкви, людина бажала звільнення від гріха, але її пробували, і вони в першу чергу, лідери, пробували обманути себе, а по-друге, людей. Ми в тобі випишемо такий папір, і ти будеш думати, що це, і ти будеш впевнений, що тобі простилися гріхи, і ти можеш впевнено йти у вічність, бо ти врятований. Вибачте, але серце не обманеш. Тому що людина, навіть взяти того самого Мартина Лютера, Кальвіна, ну багато було релігій, релігійних реформаторів, які заявляли, то не може бути так, бо вони досягли тих висот, ніби як висот, і розуміли, а в серці нічого не помінялося. Я отримав ті всі папери, пройшов ті всі етапи, але нічого не змінилося. Я тільки більше став самовпевнений, що я чогось досягнув, але я не отримав миру Божого, не отримав, не, не отримав спокою в серці. То, що може дати тільки Господь, коли ми точно знаємо, що Ісус любить нас, що Господь в Ісусі Христі любить нас. Тому Бажаю кожному з вас рясних вам Божих благословінь, пізнати ту Божу милість і Божу благодать і ту свободу в Ісусі Христі, яку Господь може дати кожній людині. Але то, про що ми сьогодні говорили, маю нагадати, що все починається з покаяння, коли людина бачить проблеми і приносить їх до, до, до Господа. І тільки тоді починаються щирі зміни. Якщо ми будемо звертатися до якихось форм і стандартів, вибачте, але я вже маю вас розчарувати, перспектив не буде. Будуть форми, будуть штучні лесливі посмішки, але людина буде бачити, що життя не міняється. Тому бажаю кожному з вас, нехай ваше життя оновлюється в Ісусі Христі. Амінь.